Усім привіт! Наступна літера, яку ми будемо вивчати, це літера ذ. Ось ви зараз бачите весь алфавіт. І ми, звичайно, йдемо ось так. І, як ви бачите, літера ذ йде після літери даль. Вони дуже схожі по вигляду. Їх відрізняє лише точка. Ось, як ви бачите, усе в написанні все одне і те ж саме. У початку, я вибачаюсь, я тут трошечки не так зробив. Ось цієї риски не має бути. На початку вона не з'єднується з наступною буквою, просто сама по собі. І дуже схожа, як ви бачите, на букву даль, але є тільки точка зверху. Так, далі, усередині, як ви бачите, вона з'єднується з попередньою буквою, але не з'єднується з наступною. Ну, все як у літери даль. Ось. І у кінці просто з'єднується з попередньою буквою. Але найважливіше, що сьогодні я хотів би вам розказати, це те, що такого звуку в українській мові не існує. Він трошечки схожий на звук «з», але він, ну, відрізняється від нього. Зараз я розкажу, як же нам вимовити цей звук. Пам'ятаєте букву «th»? Ось така літера, яка теж вимовляється дуже таким незвичайним для нас виглядом. Пам'ятаєте, ми ставили з вами на два передніх наших зуба язик і просто якби дули типу с, с, са, сі, су. Ось так. Зараз спробуйте поставити язик на два передніх зуба, ну, на їх кінчики, і так нібито подути. Са, сі, су. І, ну, ось ця літера трошечки схожа по вимовленню, ну, саме по виходу. Ми знову ж таки ставимо язик на два верхніх зуба і просто якби так відриваємо одразу так the, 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 the. Можна навіть поставити на 4 верхніх зуба і спробувати отак the, the, the. І при цьому всьому у нас не весь язик, якби, не кінчик язика становиться на два верхніх зуба, а якби ось уявіть, ну це язик, а це уявіть свою верхню щелепу, і це два наших верхніх зуба. Коли ми вимовляли літеру С, то ми ставили ось цей кінчик язика на два верхніх наших зуба передніх. І виходив такий звук С, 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 Са, Са, Са. Можна навіть якусь ось цю частину, не самий кінчик язика, а якусь ось цю частину поставити. Ну ось весь наш язик. І ми ставимо ось цю, не сам кінчик, а ось десь цю частину. Там буквально там на 2-3 мм подалі від самого кінчика. І виходить такий звук Са, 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 Сі. Так, добре. А звук даль, для того, щоб він в нас вийшов, ми ставимо те ж саме і трошечки ще й захвачуємо ось ці зуби. І виходить такий звук да, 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 да. Десь ось цю частину язика ми ставимо на ці зуби. І так якби давимо, і так в нас виходить да, ді, ду, да. Спробуйте, може у вас вийде. Якщо не виходить, то можете подивитися на ютубі, там є більш детальний огляд цього всього. Але ось так ось. Да, ді, ду. Ну, я знову ж таки кажу, що ось ці зуби більше всього працюють. Саме ось ця частина. І ще що хотів сказати, трошечки можемо навіть вивести ось цю частину язика, ось цю частину за щелепу, за зуби.
The, the, ذу. The, the, ذу. Трошечки навіть там два або три. Ну, ось цю частину ми виводимо навіть за зуби. І в нас виходить такий звук. Так, ну добре, я думаю, ми з цим розібралися. І зараз буду я писати приклади. І будемо з вами їх читати. Так, ось перший приклад. Спробуйте прочитати. The bat, the bat, the bat, the bat. Так, добре. Давайте ще раз напишемо якесь слово. Добре, читайте. Хідад, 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 хідад. Добре. Наступне слово читайте. Звичайно, що всі літери ми вже вивчали ці. The hat, the hat, the hat. Читайте. Хадаб, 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 хадаб. Добре.
Вибачаюсь. Це у нас літера Th. Я просто хотів тут літеру Б написати, але не вийшло. Ось таке слово. Спробуйте прочитати. Джасад. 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 Тут ось ця літера, ось вона. Просто тут так вийшло, що схоже на дві літери. Спробуйте прочитати. Бітахід. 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 Добре. Давайте наступне слово. Щось я таке незвичайне написав. Я думаю, нелегко буде прочитати.
Ну, спробуйте. Давайте ще кясру одну добавлю. Спробуйте. Нелегке слово, звичайно, буде. Ахубадиді. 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 Ось щось таке незвичне. Ось, як ви бачите, аліф в центрі слова. Це все одне слово, звичайно. І на нього поки що не звертайте увагу. Потім ми будемо з вами розбирати, навіщо він потрібен. Ось тут. Поки що не звертайте уваги. Спробуйте прочитати. Джанада. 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 Добре. Давайте ще одне слово. Спробуйте прочитати. Це аліф. Спробуємо. Ахдабу. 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 Ось так. Як ви бачите, буква Х в нас без харакату. Звичайно, я мог написати тут якби нулік, це означало б, що тут, ну, немає в нього харакату. Ахдабу, ахдабу. Ну, звичайно, міг написати якийсь харакат, і в нас би вийшло тут, ну, спробуйте прочитати. Ахідабу, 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 ахідабу. А так в нас вийшло ахдабу. Ахдабу, якщо не дивитись на кясру. Так, давайте ще один приклад і все. Ось таке слово якесь я заворотив. Знову ж нелегке. Зубіхаба. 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 Так, ну все. По словам, я думаю, вистачить поки що. І зараз перейдемо до Курану. Так, ось я відкрив Куран. І зараз будемо з вами шукати. Бісміллях. І починаємо. І ось перше в нас слово. І ми бачимо вже букву Даль. Ось вона. Добре, йдемо далі. Я думаю, так, ось ще. Даль. Як ви бачите, тут ще буква Нун. Ой, вибачаюсь, ми ще її не вивчали. Так, йдемо далі. Ось буква Х. Я думаю, хто дуже добре всі уроки проходив, я думаю, вам тут дуже багато літер вже знайомі. Ось ще буква Даль.
Ось ще буква даль. Дуже багато знайомих літер. Ось, наприклад, літера Та. Ось це тут літера Х, так написано, з'єднана з літерою Лям. Ось ще літера Даль. І ось навіть літера Ба, як ви бачите. Ось ще літера Ба і Аліф з нею з'єднан. Бачите, як багато літер нам вже знайомі. І, до речі, може бути навіть таке, що я десь загублю одну літеру, так не побачу. Ви там напишіть, якщо що, в коментарях хвилину, на якій я це зробив. Дуже багато знайомих літер. Ось літера Ба, літера Аліф, ось. Ось ще раз літера Даль. Добре. Ще літера Даль. Ну, ось, як ви бачите, вони так подеколи зустрічаються.
І, до речі, ось літера Да. Бачите, як вона, наскільки вона схожа. Просто немає точки. Ось ще раз літера Да. Ще раз літера Да. Бачите, за нею іде аліф до неї, і тому вона не з'єднується з ним. Ще раз літера Да. Так, добре. Так, ну і що б я хотів сказати на завершення цього уроку. Я би хотів сказати, що ми з вами вже пройшли немало так букв. Особисто аліф, ба, та, са, джім, ха, ха, даль, даль ми вже пройшли. І я би хотів вас трошечки заспокоїти, що наступні літери, ось ці, вони будуть дуже полегше, по вимовленню вони будуть полегше набагато. Наприклад, літера Ра, вона дуже схожа на наш звук Р, Р. Тільки трошечки пом'якше. Літера Зайн теж дуже сильно схожий звук на нашу літеру З, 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 З. Ось. Далі Сін. Дуже схожий на нашу літеру С, тому ми будемо його так і вивчати. Шін, Сад. Ось. Трошечки відрізняється звук, от як ви бачите, і тут звук С, і тут звук С, але цей звук С трошечки відрізняється, будемо з вами розбирати. Потім дад, потім та, да, айн, гайн, фа, каф, кяф, лям, мім, нун, га, вау, я. Ось. Вже не так багато залишилося. Так що, я думаю, ми з вами все це пройдемо і вивчимо, і всі будуть це розуміти, хто мене дивиться. Всім дякую за перегляд.
Бажаю набратися терпіння і витримати, і вивчити, і бути наполегливими, і, іншаллах, у нас вийде вивчити арабську мову. Все, до побачення, до зустрічі.